Так, зараз у нас з вами одна мета – визначити свій емоційний тон. Користуємося коментарями, швиденько ставимо крапочку, де ми зараз перебуваємо. Так, я також не буду від вас відставати. Знайду зараз себе. Так, я ось тут. Так, Андрій. Павло нейтрально почувається. Так. Сергій. О, добре. Так. Еріку, не бачу тебе. Так. Сьогодні ми говорили з вами про те, що почуття можуть переростати в більші ступені вияву. І ось саме з цими ступенями вияву ми можемо з вами схематично, <laughs> такий смайлик чудовий. Так, вимикаю, вимикаю. Так. З цими почуттями схематично ми можемо порівняти лісову пожежу. Коли спочатку ми маємо малесеньку іскорку, і потім ця іскринка, жаринка під впливом певних якихось обставин, чи то вітру, чи то займистих матеріалів поруч, вибуховує. І, звичайно, що цей вибух спричиняє більший епіцентр, ніж там, де жевріла ця іскринка. Саме завдяки тому, що вона може роздутися, вона може перетворитися на щось небезпечне, на, наприклад, лісову пожежу. Ось у вас порівняння того, як лісова пожежа розповсюджується. Звичайно, щоб її погасити, треба вміти це робити. Так само і з почуттями. Якщо ми маємо певні почуття, ми повинні з вами вчитися, як їх долати, якщо вони стають небезпечними для себе або для оточуючих. Ми з вами минулих разів говорили про те, що емоції бувають різні. Це ціла купа емоцій, які нами керують. Серед цих емоцій є ті, котрі нас викликають дуже приємні почуття. Далі емоції, котрі нейтральними залишаються, і неприємні почуття. Будь ласка, зараз перед вами наш графік активність емоційний тон. Будь ласочка, подивіться на нього і хвилиночка вам для того, щоб продумати, користуючись коментарями, які із емоцій можуть стати небезпечними. Давайте спочатку для вас, конкретно для вас.
які можуть зруйнувати вас. Так. Є. Так. Так. Андрію, так. А тепер одразу позначайте, які стануть небезпечними для оточуючих, якщо вибухнуть в комусь. Наприклад, у вас вони вибухнули, і оточуючі від цього можуть постраждати. Так. Бачу. Угу. Сергію, поясни, будь ласка, чому, наприклад, лють може стати небезпечною?
Лють може стати небезпечною, тому що ти під впливом негативних емоцій і в тебе буде, наприклад, одна мета якась вирішити якусь неприємну ситуацію. А це частіше всього приводить до насилля, те, що ти можеш сказати щось не те, в тебе відключається мозок, ти не думаєш, тільки під впливом емоцій. А це дуже до великої біди може привести.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, ось бачу, неприємне здивування також може принести шкоду для когось із нас. Андрію, будь ласка.
Ну, <clears throat> неприємне здивування — це коли думав одне сюрприз, але воно получився інший, і ти такий неприємне здивування. Або коли повідомляють сумну новину. Але це не для навколишнього погано, це тільки собі ти гірше робиш своїм поганим настроєм. Інші можуть засмутитись цим, але шкоди це їм сильно і не принесе.
Це приносить лише для носія. Так, дякую. Я бачу, що у нас найбільше набрали це страх і заздрість. Назарчику, поясни, будь ласка, будь-яку із цих емоцій.
Ну, якщо людина буде заздрити комусь, вона цю людину хоче заздрити. Це ти заздриш людині, що у неї щось є, а у тебе нема. І ти будеш, ну, хотіти стати краще її, щоб подолати цю заздрість. А щоб її подолати, ти можеш їй причинити шкоду, щоб вона ну,
Не була заздрості, так?
лишила, щоб не було причини заздрості, лишити її той самої річі, хоча ця річ може бути для людини дуже драгоцінна.
Так. Наприклад, хтось комусь заздрить в матеріальному плані, хтось комусь в духовному. Якщо людина заздрить і сама від цього страждає, мучиться ночами, щось з собою робить, щоб досягти якогось результату, якому заздрить, то це лише руйнує її саму. Але коли заздрість переростає в дещо більше, коли людина вже не може контролювати це почуття, вона дійсно може завдати шкоду об'єкту заздрості. Як це? В тебе є, в мене немає, то нехай і в тебе не буде. Не сам досягає, не сам зростає, а руйнує те, що його на такі емоції виштовхує. Так, я бачу, тут у нас є розслабленість. Поясніть, будь ласка, хто може пояснити, чому розслабленість може пошкодити лише вам? Хто готовий?
Ну, якщо людина розслаблена, вона просто буде не очікувати той ж самої неприємного здивування чи неприємної новини і може, ну, не очікувати, пропустити цей важний момент, щоб підготуватися.
Так, тобто людина завжди повинна думати про свою власну безпеку. І якщо людина перебуває у збільшеному стані розслабленості, вона може пропустити небезпеку і зашкодити своєму здоров'ю, можливо, психічному, фізичному або матеріальному якомусь благополуччю. Так, радісне збудження. Хто пояснить? Бачу, що у вас воно теж як небезпечне. Андрій, будь ласка, радісне збудження. Чому воно може стати небезпечним?
Ну, <clears throat>
Я.
Давай, давайте.
тому що коли радість.
Андрюша, я чую тебе. Будь ласка. Андрій, повернемося, Курчук, ми ще повернемось. Так. Єремєєв, будь ласка.
Я вважаю те, що іноді радість може якось неприємно стати і все. Це радість, ти будеш гірше час. Ти будеш намного час, там.
Щас.
Так, ану подумай, як ти сформулюєш.
Ну, заново.
Андрій Курчук, будь ласочка.
Я знаю.
Я вважаю, тому що людина під час цього знаходиться під впливом емоцій, бо вона аж збуджена від цього, і вона та радісна поки, але його легко перекрутити на <clears throat> неприємне.
Так, на неприємне.
Так, сказав правильно.
Тобто, коли його занадто багато, воно знову ж таки викликає певні фізичні якісь дискомфортні почуття в тілі. Наприклад, від радісного збудження ми можемо почати трястися руки. Так? Це є небезпечно. Уявіть собі радісне збудження, і водій їде, а в нього отако руки трясуться. Або відбувається момент операції, коли у хірурга руки від радісного збудження трясуться. Тобто, або навіть збільшується, ми знаємо, в момент збудження зіниці, і це призводить до тимчасового якогось помутніння зору. І людина повинна зосередитися, а вона радісно збуджена, і вона не бачить того, що вона робить. Тобто це є небезпечним, якщо його перебільшити. Так, я вам дякую. Зупиняю перегляд. І ми з вами повертаємося до лісової пожежі і контролю емоцій, як їх можна долати.
До побачення.